Ворожі дрони атакували Вінниччину. Унікальні листівки про Україну показав відомий художник Володимир Козюк. На Вінниччині очікується погіршення погодних умов. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Росіяни вкотре атакували місто Ладижин, що на Вінниччині. Внаслідок попадання ворожого дрона вщент знищена станція веслування дитячо-юнацької школи. Саме місто перейшло на альтернативну систему теплопостачання. Там розгорнули пункти незламності в області, як і по всій Україні ввели погодинні графіки відключення світла. У вихідні ворог завдав чимало ударів саме по критичній інфраструктурі держави. Енергетики працюють над ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, щоб якнайшвидше повернути світло та тепло в домівки українців.
Всі населені пункти області після ракетних обстрілів 340 населених пунктів залишилось тимчасово без світла. Було задіяно резервну схему підключення по регіональних мережах обленерго, але станом на 18 годину вчорашнього дня ми перейшли знову на постійну схему. На сьогоднішній день проблем з саме лініями електропостачання у нас на сьогоднішній день немає, але в Україні вже діють обмеження, тому ми маємо діяти відповідально і обережно використовувати всі електроприлади. Теплозабезпечення цього населеного пункту здійснюється від Ладижинської ТЕС. На сьогоднішній день Ладижинська ТЕС зупинена і теплопостачання міста було зупинено саме від Ладижинської ТЕС, тому за 2 роки багато було зроблено роботи щодо переведення на альтернативні джерела, диверсифікація систем теплопостачання міста продовжується, побудовані нові блочно-модульні котельні, реконструйовано котельню на мазутному паливі. Вона сьогодні вже має на вечір дати тепло в тепломережу.
Читання до 1000 днів війни провели у 33-му ліцеї Вінниці. Патріотичні вірші про незламних українських воїнів та Україну декламують школярам відомі вінницькі поети та поетеси. Літературу патріотичні читання – це ініціатива учасників клубу «Поезія незламних», який працює на базі бібліотеки філії номер 13. Більше нам розповість Віра Гранатова, завідувачка бібліотеки філії 13 Вінницької міської централізованої бібліотечної системи. Вітаю вас!
Доброго дня.
Для чого проводять взагалі такі ініціативи?
На базі бібліотеки філії 13 організовано поетичний клуб «Поезія незламних». Поетичний клуб «Поезія незламних» організовано від початку цього 24-го року. Ну, сама назва клубу говорить про те, що це патріотичні читання, патріотична поезія, такі зустрічі патріотичні. І ми маємо тісний зв'язок з школою 33-ю. У нас підписано договір про співпрацю. Періодично ми проводимо патріотичні заходи для учнів молодших і старших класів. І так як завтра, 19 листопада, в нас 1000 днів початку вторгнення на нашу землю наших ворогів росіян, тому ми провели сьогодні таку патріотичну поетичну годину. Це були читання поетів Вінниці. Це Олега Крушельницького, Олександра Рака, Анастасії Ходанович. Ці вірші читалися для учнів 11 класів. Учні 11 класів – це вже дорослі, це вже доросла категорія юнацтва, які гарно сприймають поезію. А також пісні Олександра Рака теж були сприйняті гарно. Це було не просто читання чи співання пісень, а це була така година спілкування про війну, про сьогодення, про прагнення кожного українця до перемоги. Ну, ось така у нас ціль – донести нашим словом, поетичним словом, піснями віру в перемогу, в краще майбутнє нашої України.
А ще коротко розкажіть нам про діяльність вашого клубу «Поезія незламних».
Клуб «Поезія незламних» працює кожен місяць. Засідання відбувається в суботу о 14 годині. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих, хто любить поезію або пісню. До клубу «Поезія незламних» входять багато поетів, а також співаків нашого міста. І, до речі, долучаються також з інших міст, тому що на Фейсбук-сторінці в нас є така група «Поезія незламних», де мають бажання і мають можливість долучитися поети всієї України. Клуб «Поезія незламних» не тільки проводить засідання в бібліотеці, але нас запрошують в школи, коледжі. Ми, наприклад, зовсім недавно виступали в фаховому коледжі харчових технологій, нас запрошували на такі читання. Учасники клубу «Поезія незламних» їздили до Жмеринської школи, теж там виступали перед учнями старших класів. Ну і, звичайно, в нас ще багато-багато планів на те, щоб донести наше поетичне слово, нашу пісню до нашої молоді, до людей.
Ось зараз це 33-й ліцей, а куди далі? Куди далі плануєте?
Далі плануємо 13-й ліцей, в планах у нас є ось таке.
Все, дякую вам, що завітали до нас.
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії була Віра Гранатова, завідувачка бібліотеки філії 13 Вінницької міської централізованої бібліотечної системи, вінницька поетеса, співорганізаторка клубу «Поезія незламних». Плетуть теплі килимки для військових та щотижня влаштовують благодійні ярмарки. У Крижополі працює жіноче об'єднання «Криниця мудрості». Коло зустрічі, де жінки поважного віку можуть об'єднуватись для спілкування та взаємодопомоги.
Коло спілкування «Криниця мудрості» для жінок літнього віку організували в Крижополі. Майстер-класи, тренінги та консультації. Робота з документами – це те, над чим десятки панянок працюють щотижня. Також жінки постійно в'яжуть теплі речі та передають захисникам.
Важко, і на душі важко, і тривоги переносити важко, і сум за своїми дітьми, які сьогодні на передовій, за чоловіками. І ця криниця – це є порятунок свого роду. Тому що не тільки розмови, а робота.
Щовівторка жінки організовують благодійний ярмарок в центрі громади. Місцевих за благодійний донат пригощають смаколиками. За кілька ярмарків вже зібрали понад 60 тисяч гривень. На ці кошти придбали тепловізори для оборонців.
Збирається у нас ціла група. Всі дівчатка приходять, печемо пиріжки, рогалики, печиво, голубці. Робимо голубці. Ну, все, з чим можемо. Що ми можемо вже в цьому віці, те робимо.
Аби військовим на передовій було не холодно, жінки плетуть килимки та теплі речі. Займаються рукоділлям, роблять обереги та вишивають.
У мене натхнення появилося на старості. Я вже дуже багато вишила. Хочу на ярмарку, я знаю, може десь до Пасхи, може до якогось свята, хочу щось таке теж зробити, щоб пішло нашим воїнам, продати і щоб воно було.
У самому Крижополі «Криниця мудрості» працює уже 4 місяці. У селі Заболотне та Шарапанівка місцеві панянки також організували таке коло зустрічей. Надалі планують, аби подібні зібрання для жінок поважного віку були в кожному селі громади. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Працювали на гончарному колі, ліпили з глини, плели з бісеру та ткали. Для дітей-ветеранів російсько-української війни у Вінницькому ліцеї номер 15 організували творчий майстер-клас до Всесвітнього дня рукоділля. Цю зустріч провели, аби дітки та батьки могли розвантажитись та опанувати нову справу.
Вчились робити глечики та кухлики на гончарному колі, а ще опановували бісероплетіння, термомозаїку та ткацтво. Для дітей, чиї батьки захищають нашу державу на фронті, організували творчі майстер-класи.
Діти з задоволенням відгукнулися прийти на ці майстер-класи. Тим більш категорія дітей різновікова. Це не була мова про те, що це мають бути дітки тільки початкової школи, середньої чи старшої. Прийшли братики, сестрички з молодшими, навіть є мами, тати.
бабусі, дідусі.
Одночасно в ліцеї номер 15 розгорнули 7 локацій, аби кожен учасник зміг спробувати себе у справі, яка йому до душі. Захід провели за підтримки Українського ветеранського фонду.
Особисто я отримую велику насолоду від спілкування з дітьми, тому що вони, направду, у нас дуже талановиті. Більшість із них перший раз бачить ткацьку рамку в своєму житті, але у всіх все виходить, це круто.
Дуже багато дітей, всім сподобалось, всі в болоті. Батькам, можливо, не дуже сподобається, але я сподіваюся, що діти отримали заряд позитивних емоцій. Ми обов'язково повернемося, будемо робити ще такі заходи. Мені теж дуже сподобалося.
Я була на мозаїці. Мені дуже там сподобалось.
Всі вироби власної ручної роботи діти зможуть забрати додому на пам'ять або ж подарувати своїм знайомим. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Народний художник України і колекціонер Володимир Козюк виклав у вільний доступ близько 120 рідкісних старовинних листівок з українськими краєвидами. На цих унікальних світлинах зображено житло та побут українців кінця 19-го, початку 20-го століття. Листівки художник Володимир Козюк колекціонує з 1992 року. Сьогодні пан Володимир презентуватиме у художньому музеї триптих «Внутрішня агонія». Це мистецький маніфест про три покоління, чиї життя були зруйновані війною. А з нами на зв'язку Володимир Козюк, народний художник України, колекціонер. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть більше про ці листівки, про що вони?
Старовинні листівки, вони бувають різні, тобто це типи, види України, є новорічні листівки, є вітальні листівки. Фактично в кінці 19 століття в Російській імперії і в Австро-Угорщині були придумані якби одночасно листкові такі карточки для пересилки, для спілкування, і вони стали модними, популярними, і дуже часто на них зображалися ті теми, які цікаві були людям. Тобто це в першу чергу вітальні листівки, новорічні листівки, а потім з'явилися листівки, які представляють регіон, тому що людина приїжджала, наприклад, з Парижа і розповідала через листівку про Париж, показувала інші. Так і з'явилися в маленьких містечках, як Вінниці, бо Вінниця було малесеньке провінційне містечко, з'явилися типи і види Вінниччини, типи види України, і вони достатньо рідко зустрічаються. Чому? Тому що їх набагато менше, ніж було видання Парижа, і вони були досить довго популярні, доки не з'явилося якби телебачення. Коли телебачення з'явилося, ну, пішла така заміна вже, стали менш популярні. Навіть в радянські часи листівки були вже менш популярні.
Знаємо, що збираєте їх вже багато років. Як довго збирали їх і скільки їх?
Ну, я колекціоную тематичні листівки. Це історія України, типи види України. Тому що, ну, скажімо, як от такі всякі різдвяні, вони не вважаються чимось серйозним. У мене є в колекції якісь зразки найкращі, але вся колекція – це не кількість, а якість. Тобто це державність, це січові стрільці. І маю в загальному біля 3000 листівок, кожна з яких є унікальною.
Ну і головне, де ж їх можна побачити?
Ну, побачити можна, в мене частина виставлена на Фейсбук-сторінці. Я також робив виставку, була в краєзнавчому музеї півроку, ще 20 років назад, і всі бажаючі тоді дивилися, бо це були раритети, це був певний бум. А так на Фейсбук-сторінці я завжди ставлю раритети, і там є окремі теми, де можна подивитися дійсно історичні документи.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, Володимир Козюк, народний художник України, колекціонер, був з нами на зв'язку. На Вінниччині очікується погіршення погодних умов, сніг та зниження температури. Синоптик Наталка Діденко у соціальних мережах застерегла українців про перше серйозне похолодання. Так, з 21 листопада за холодним атмосферним фронтом поширюється холодне повітря, йтимуть дощі зі снігом. Буде сильний вітер та ожеледь на дорогах, тому одягайтесь тепліше. А це, власне, були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити, тим самим ви підтримуєте наші Збройні Сили України. До зустрічі і гарного вечора вам!